Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Сьогоднішня зустріч у студії експертної думки з нашим експертом буде такий подвійний удар. Спробуємо розібратися зі справою Корбана і спробуємо розібратися з замахом на генпрокурора. За мить. В студії Юрій Лісничий, директор Інституту аналізу та прогнозування. Доброго дня.
Добрий день.
А у нас є а, дві справи: це замах на генпрокурора і справа про Корбана, і спробуємо з цим розібратися. У нас є на все про все двадцять хвилин. Так? А другого листопада близько десятої вечора під час наради у кабінеті генпрокурора робочий кабінет його був обстріляний нібито зі снайперської гвинтівки. Дивно, що снайпер все розрахував, навіть застосував, як кажуть, тепловізор, але не розрахував, що там броньоване скло. А, Боже, як же так?
Я просто <clears throat> бачив матеріали, які були викладені в мережі інтернет, і хочу сказати, що там подвійне скло. Перше звичайне, воно покрите дзеркальною плівкою, а друге теж звичайне, а вже за ним стоїть броньоване скло.
Угу.
Тобто це такий екран броньований. Звичайно, судити важко, і мені якось не зовсім приємно читати в мережі інтернет ті коментарі, буцімто там тепловізор щось не може бачити крізь скло, інші коментарі. Але насправді ми, слідство і ми з преси можемо тільки мати здогадки, але по факту маємо те, що робочий кабінет головного фактично правоохоронця країни було обстріляно. І це саме в той момент, коли в державі почалися такі гучні затримання і затримання людей, яких є там небезпідставні підозри про те, що вони належать до організованого злочинного угрупування. Маса імен кримінальних авторитетів називалася головою ес бе у. От через те, звичайно, в цьому контексті робота генерального прокурора є небезпечною, тому що, скажімо так, ніколи в країні не було такого, щоб за відносно короткий термін, десь близько півроку, скільки перебуває генеральний прокурор на посаді, було стільки порушено справ і відбувалося затримань посадовців з одного боку, а з іншого боку не було такого випадку, коли скоювали замах на генерального прокурора. Були замахи на прокурорів областей. В тій самій Дніпропетровській області е- Ну, значний час тому було вбито прокурора області Шубу. Тобто, взагалі-то робота правоохоронців, вона небезпечна, якщо це стосується роботи з організованими злочинними угрупуваннями.
Угу.
Через те
Наші журналісти з'їздили на місто, з'явився сюжет, ми зараз його подивимося, а потім його прокоментуємо. Будь ласка.
В кабінет Шокіна стріляли прицільно. Генерального прокурора врятувало броньоване скло. Про це на брифінгу повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос.
Вистрілів було зроблено декілька. І тільки наявність броньованого е, щита зі скла дала можливість уникнути фактично смертельного, смертельної дії внаслідок е, цих пострілів.
Зловмисник випустив три кулі, ймовірно, з використанням тепловізора. За словами головного військового прокурора, в цей час всі штори, передбачені у вечірній час, були закриті. Це перший в Україні такого рівня замах на життя високопосадовця, заявив Анатолій Матіос. Також він додав, що в сусідніх з Генпрокуратурою будинках були зірвані замки і озвучив версію слідства щодо ймовірного місця, звідки стріляли зловмисники.
Напроти тильної сторони Генеральної прокуратури, де розміщений кабінет Генерального прокурора і вікна якого виходять в тил від вулиці Гусовського, розташовані декілька дуже цікавих приміщень, одним з яких є приміщення корпорації «Укрподшипник».
Тим часом в Службі безпеки України заявили, постріли у вікно кабінета генпрокурора були зроблені з відстані більше ста метрів.
Стріляли з вогнепальної зброї. От, і можу сказати, що це було на певній відстані більше ста метрів.
За фактом злочину вже порушено кримінальне провадження за статтею сто дванадцять «Посягання на життя державного діяча». Особам, які здійснили замах на генпрокурора, загрожує позбавлення волі до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення. Катерина Бенько, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Нагадаю, що у нас в студії Юрій Лісничий, це директор Інституту аналізу та прогнозування. Отже, сюжет ми е, передивилися, і є таке цікаве уточнення, мовляв, снайпер стріляв із застосуванням тепловізора, так? Бо всі штори і ролети були закриті, а побачити тінь було неможливо. У нас є, ну, я так думаю, що це таке спростування. Таку інформацію, до речі, спростував волонтер Віталій Дейнега. Ми зможемо послухати його аргумент, а потім знову повернутися до розмови. Будь ласка.
Специально для нашего генерального военного прокурора мы сейчас покажем, как работают тепловизоры и почему его заявление о том, что другого прокурора пытались убить, но у него было закрыто окно и закрыты шторы, но на него смотрели и целились через тепловизор, является полным бредом. Мне очень грустно, что наши военные, скажем, люди, имеющие непосредственное отношение к войне, ничего не понимают, ничего не сделали для армии, потому что человек, который хоть раз держал в руки тепловизор, такого бы не сказал. Большой привет А, насчет того, что это было покушение, это вообще тема отдельного анекдота. Да, потому что пуля, попадая в стекло, она ведет себя совсем иначе. Никто никогда не будет покушаться на человека через окно. Но не суть важно. Посмотрите сейчас, как работает тепловизор на самом деле. У нас есть тамбур поезда. Вот так он выглядит. Оп, тепловизор. А теперь мы закрываем дверь. Чик. Нет, не закрывается? Ну, давайте вот показываем стекло раз. Даш, помаши рукой за стеклом. Вот рука, а вот большой привет генеральному военному прокурору.
Казали, Юрій, там три скла, так? Тобто одне звичайне е, м, е, дзеркальне, е, потім звичайне, а потім вже броньоване. Тобто там, здається, через три скла взагалі нічого не можна побачити. Якщо ми не бачимо через звичайне скло за допомогою е, Віталія Дейнеги і такого експерименту.
Я можу сказати, що це навіть не версія слідства, тому що це слідство веде в цій справі ес бе у і е, прокурори, можливо, наглядають за ним. Це коментар е, головного військового прокурора. Він сказав, що е, е, він сказав факти. Перше, що було здійснено три вистріли, судячи по кульовим отворам.
Угу.
Друге, що на той час штори були закриті в примі-, в приміщенні за склом в кабінеті генерального прокурора. І третє, що напевне, можливо, можливо, що це здійснювалося за допомогою якогось обладнання типу тепловізора. Іншими словами, тут два варіанти, як я розумію. Перше, це в, в кабінеті, як правило, крісло стоїть на плюс-мінус на одному місці. Через те, оскільки здійснювалося кілька вистрілів, то це, це місце могло бути просто пристріляне, тобто, як правило, снайпер працює. Виставляє рушницю, закріпляє її на певне місце, і вона стоїть прямо на, націлившись на ціль, з одного боку. А з іншого боку, що він це робив за допомогою певних засобів наведення. Які це засоби? Я не військовий, я не можу сказати, чи це тепловізор, чи це сенсор, чи це інші речі. Ну, так сказав Матіос, це його, в принципі, пояснення. Він, але це абсолютно не версія слідства, щоб про це говорити.
Я розумію.
Це ж було сказано буквально на ранок після
Замаху.
замаху. Так.
Я розумію так, що ви, ну, більше налаштовані на те, що це дійсно був замах. Але нас дивляться не тільки за допомогою там аналогового телебачення, а за допомогою інтернету. І є питання від сайту «Обозріватель», від наших глядачів. І вони налаштовані на те, судячи з запитань, що це було не замах, а інсценування замаху. І якщо подивитися на цю подію з іншого боку, да, з боку глядачів сайту «Обозріватель», які факти, на вашу думку, вказують на те, що це було інсценуванням?
Я не читав, на жаль, версію сайту «Обозріватель». Я чит...
Це, це, це запитання від глядачів, які просто дивляться за допомогою інтернету. Якщо розцінювати це як інсценування, факти якісь вказують на те, що це було?
Дивіться, на, насправді будь-яка подія, коли вона скоюється, то її вивчають на предмет певних фактів. І е, питання інсценування або не інсценування – це, е, це як, можливо, версія слідства, або це, можливо, швидше за все, версія мережі інтернет. Тому що якщо дивлячися з фактів, то по кабінету вищої посадової особи було здійснено вистріли з вогнепальної зброї. І в даному випадку досліджується ця версія. Ну, таким чином можна, в нас точаться думки дововгий час з приводу інсценування чи інсценування, не інсценування посягання на життя президента Ющенка, чи тоді ще кандидата в президенти Ющенка, і так далі, і тому подібне. Це все, знаєте, ну, насправді певний цинізм в тому, що відбувається, тому що е, ви знаєте, що кримінальний кодекс і особи, які чинять кримінальний кодекс, прокурори, слідчі, оперативні працівники, вони згідно законодавства захищені спеціальним чином, тому що вони визначають під час слідства, під час висунення обвинувачення міру покарання людини, і, можливо, це навіть може бути довічне ув'язнення. Раніше вони розпоряджалися взагалі життям людини. Через те ви можете уявити, скільки в цих посадових осіб ворогів. А тим більше, коли генеральний прокурор здійснює діяльність по, по вимозі суспільства на припинення діяльності корупціонерів, які вкрали мільярди, мільйони, які керують приватними арміями, організованими угрупуваннями.
Зрозумів.
Через те, звичайно, я можу зрозуміти мережу. Найпростіше це е, е, от робити якісь припущення. Ну, я можу сказати на своєму прикладі. Я був депутатом міської ради, на мене було вчинено замах. Е, е, невідомі напали з монтіровками, зламали мені ногу, там я був весь побитий, але деякі журналісти е, провладні на той час на місцевому рівні сказали, що це можливе інсценування. Ну, я вам скажу, людина, яка була в цій, е, в цій ситуації, досить неприємно, коли ти весь поламаний, а тебе ще звинувачують в інсценуванні. Не дай Бог кожному пережити таку ситуацію.
І ще тоді неприємне запитання про інсценування, але від глядачів сайту «Обозріватель». Якщо все ж таки, ну, припустимо, що це інсценування, так? Воно комусь вигідне, таке інсценування? Ну, якщо так от просто е, спрогнозувати. Ви ж директор Інституту аналізу і прогнозування, так, спрогнозуємо.
Я можу сказати наступне, що посадова особа, на яку скоєно злочин, Е, по-перше, в неї два варіанти: або скласти свої посадові обов'язки, оскільки е, ну, замах на життя – це вже серйозна річ, або сконцентруватися, посилити охорону і діяти ще е, принциповіше у, м, судо-, у, в, в вершенні закону, як то кажуть. І в даному випадку, е, в з-, в незалежності до того, що відбулося е, в е, кабінеті Генерального прокурора, хоча я впевнений, що це с-, саме е, спроба, е, в-, спроба посягання на його життя, е, подальші дії прокуратури будуть свідчити про е, принциповість чи непринциповість е, намагання викорінити злочинність. І от са-, слова президента напередодні е, цих подій, затримання Корбана і після цього, що е, правоохоронці і його вимога, м, е, як керівника держави не зупинятися і реагувати на всі е, факти порушення закону, на всі факти корупції, і після цього з ті, е, м, зокрема, е, по зверненню нардепа Лещенка, публікація інформації, яких чиновників і по яким справам продовжувати, продовжують викликати на допити в Генеральну прокуратуру, мені сві-, мені здається, це буде свідчити про принциповість Генерального прокурора. А з іншого боку, я можу сказати, що е, швидше тут можна е, м, казати про інсинуацію політичного шуму навколо роботи Генеральної прокуратури. Чому? От, зокрема, пан Ляшко, його викликають в Генеральну прокуратуру по дачі свідчень по справі Клюєва вже понад сто п'ятдесят днів, а він не з'являється. Натомість він ходить під Кабміном, маше прапорами і розказує Верховній Раді, який на нього чиниться тиск. Якщо тобі нема чого скривати, іди до е, слідчого і давай свідчення, тим більше по тій принциповій справі Клюєва, по якій він всім розказує, що не йдуться і так далі, і тому подібне.
Треба продовжувати по, по нашій темі.
Ті, те саме стосується і до
А, про замах на генпрокурора ми поговорили, а за мить будемо говорити про справу Корбана.
і Корбана. Так.
Дочекайтеся. А, ми знаємо про те, що є вже нове звинувачення проти Геннадія Корбана. В Генпрокуратурі повідомили, а лідеру УКРОПу інкримінують нове кримінальне. І нагадаю, що судове засідання щодо обрання міри запобіжного заходу політики так і не відбулося. А вчора о восьмій двадцять сплив час затримання Геннадія Корбана, і після цього адвокати політика почали вимагати звільнити підзахисного, але його не звільнили, а вивезли до слідчого ізолятора ес бе у. Це не порушення, ну, там, якогось там законодавства, взагалі, там, норм, там.
Адвокати взагалі люди професійні, і в них є маса методик, як затягнути процес. От в даному випадку це була класична схема. По-перше, дезінформування адвокатами громадської думки, тому що і певними нардепами, і адвокатами було сказано, що не пред'явили підозру, не представилися, не зачитали обвинувачення, не сказали, в якому зв'язку і хто затримує. Насправді потім оперативне відео, яке було оприлюднене представниками прокуратури і ес бе у, де показано було, що все було вчинено згідно процесуального кодексу, всі дії стосовно пред'явлення обвинувачення, затримання. Тобто ми бачимо, що захист професійно грається і професійно затягує справу. То йому ставало зле, то вони замінювали суддю. Це тонкості процесуальні, але згідно е, Кримінального процесуального кодексу частини двісті вісім, якщо, е, статті двісті вісім, якщо є е, факти стосовно вчинення особою е, злочину на е, місці, перше, а друге, якщо є небезпека того, що підозрюваний може е, втекти, то є підстава у слідчого і право затримати його на місці без е, санкцій слідчого судді, навіть без санкцій слідчого, а потім уже відповідним чином е, проводити е, звернення до суду і отримання санкцій слідчого судді на це затримання. Через те правоохоронці насправді нічого не порушили. Інша справа, що навколо цієї справи йде очікуваний інформаційний шум, тому що група «Приват» і Дніпропетровська, так скажемо, група, вона славиться потужним медіаресурсом. І от медіаресурс і один плюс один, і низка сайтів, і низка блогерів, і мережа відповідним чином видає інформаційні посили. Але наразі і посадовці Генпрокуратури, і ес бе у, вони досить чітко інформують суспільство, і процес насправді відкритий. Тому
Це, це не є якесь там політичне замовлення, так? Тобто, як кажуть там Коломойський злив Корбана. Це насправді е, злочинець, якому інкримінують певні злочини, і він буде відповідати за ці злочини. На вашу думку?
Я можу сказати, що юридичними словами можна сказати так, що це особа, стосовно якої слідство і правоохоронні органи вивчають низку фактів, в яких вони підозрюють, що ця особа вчинила кримінальне правопорушення. По деяким фактам пред'явлені обвинувачення за низкою статей, по деяким от вони вивчаються. І, але настільки масоване затримання, коли задіяно понад п'ятсот осіб І працівників С Б У, і працівників прокуратури в тому числі, коли це йде настільки гучно і настільки медійно висвітлено по, в країні, то навряд чи би дозволили собі прокурори, представники С Б У вчиняти якісь дії, не маючи на це достатніх підстав.
З нами сьогодні був Юрій Лісничий, директор Інституту аналізу та прогнозування. Говорили про дві справи: про замах на генпрокурора та про справу Корбана. Дякую вам.
До зустрічі.
Отже, це була програма «Експертна думка». Якщо вам цікава інша тема, заходьте на наш сайт соцкраїна крапка ком, залишайте цю тему, і ми її обговоримо. У студії був Костянтин Крупський. Зустрінемось.